Вітаю! Сьогодні познайомимося із формулами для розв'язання найпростіших тригонометричних рівнянь виду тангенс х дорівнює а і котангенс х дорівнює а. На відміну від синуса і косинуса, тут немає обмежень. А число, яке стоїть справа, може бути, може приймати будь-які значення. Тому одразу переходжу до рівняння тангенс х дорівнює а. Це найпростіше тригонометричне рівняння, що містить тангенс. Х шукається по формулі арктангенс числа а плюс πn і n належить z. Ну і рівняння виду котангенс х дорівнює а, х дорівнює арк котангенс числа а плюс πn, n належить z. Табличка вже готова, щоб зручно нею було користуватися при знаходженні арктангенса і арккотангенса. Тому переходжу одразу до прикладів. Візьмемо рівняння тангенс х дорівнює корінь із трьох. Головне, щоб ми зрозуміли, що це найпростіше тригонометричне рівняння, бо якщо воно містить тангенс, воно буде завжди мати розв'язки. Воно схоже на наш шаблон, тому одразу йдемо за формулою. Х дорівнює арктангенс корінь із трьох плюс πn. Для першого рівняння розписую все детально. Арктангенс корінь із трьох плюс πn, n належить z. Арктангенс корінь із трьох шукаємо в табличці. В рядочку для функції тангенс відшукуємо число корінь із трьох, піднімаємося вгору і дивимося кут, який отримуємо, і маємо π на три. Отже, наша відповідь буде записана у вигляді π на три плюс πn, n належить z. Переходжу до рівняння з котангенсом. Котангенс. Ну, давайте я вже трошки ускладню. Ну, нехай у мене буде два ікс. Котангенс два ікс дорівнює одиниці.
Це найпростіше рівняння, містить котангенс. Аргументом виступає два ікс, тому те, що у мене в моєму шаблоні х, у мене зараз аргумент два ікс, то і розв'язок шукаю для аргумента два ікс. А потім позбудуся від двійки і відповідь запишу для аргумента х. два ікс дорівнює арк котангенс одинички плюс πn n належить z. Знову звертаюсь до таблички, тільки рядочок котангенсів мені допомагає. Знаходжу один число, піднімаюсь і шукаю кут, що відповідає цьому значенню, це буде π на чотири. Тому я пишу два ікс дорівнює π на чотири плюс πn, n належить z. Не зупиняюсь до тих пір, поки не залишиться зліва чистенький х, без множників, без доданків. В даному випадку мені заважає два. два множник, тобто у мене виконується дія множення, то я позбудуся цієї двійки за допомогою дії ділення. Отже, я маю праву частину поділити на два. Якщо ділю на двійку, то ця двійка йде в знаменник. І тоді вже буде π. Тут була четвірка, і ще до неї піде двійка множником чотири на два, π на вісім. І πn також прийдеться поділити на два. Двійка йде в знаменник, і n належить z. І залишилось показати, як ми будемо працювати, коли права частина у нас буде від'ємне значення. Поки котангенс хто дописує, <clears throat> залишила. І переходимо до рівняння тангенс. Напишу х на три мінус одиничка. Знову проводжу коротенький аналіз, що це є найпростіше тригонометричне рівняння, що містить тангенс. Розв'язок воно буде мати завжди, тому зразу записую. Але розв'язок записую для аргумента, який стоїть зараз, тобто для х на три. За формулою це буде арк тангенс мінус одиничка плюс πn, n належить z.
Скільки б ми не шукали, мінус одинички ми не знайдемо для тангенса тут значення. Ми пригадуємо, що для арктангенса, коли ми бачимо, що аргументом є від'ємне число, мінус виноситься перед арктангенсом. Тобто я мінус винесла і тепер шукаю арктангенс одинички. В рядочку тангенсів знайшла одиничку, піднялась вгору, побачила, що там буде пі на чотири, і далі переписала пі ен, n належить z. Не заспокоюсь до тих пір, поки у мене не залишиться зліва чистий х. Мені зараз заважає трійка, але на трійку виконується дія ділення, то я позбудуся цієї трійки за допомогою дії множення. Тобто трійка піде в праву частину як множник. Якщо воно йде множником, воно йде в чисельник. До кожного доданочка мінус три пі на чотири, ось трійка пішла в чисельник. І пі ен я також домножаю на три, плюс три пі ен, n належить z. В арктангенсі мінус винесеться наперед. Ще раз наголосила на цьому. Записуємо і переходимо до котангенса. Подивимося, як тут мінус буде себе почувати і що ми з ним будемо, власне, робити. Візьмемо рівняння виду котангенс, ну, хай тут буде просто х, дорівнює мінус корінь із трьох. Початок ідемо за формулою х дорівнює арк ктг аркотангенс мінус корінь із трьох плюс пі ен, n належить z. І ось тут відмінність. Якщо в аркотангенсі, точно так, як і в арксинусі, тангенс з синусом, вони близькі родичі, мінус виноситься наперед, то в арккосинусі і в арккотангенсі з мінусом, як ми працюємо, з'являється пі відняти арккотангенс уже просто додатнього числа, я детально розписую. Ось тут пропустила z.
Арктангенс корінь із трьох знайду в табличці. Знову розписую π мінус, шукаю. І так, катангенс знайшла корінь із трьох, піднялась вгору, побачила, що отримала π на шість. І тому маю π відняти π на шість плюс πn, n належить z. Оцей процес віднімання я вам тут знизу так і покажу. Π мінус π на шість, у кого є проблеми із дробами, зводимо до спільного знаменника. Спільний знаменник шість. Тоді до π піде додатковий множник шість. Тобто шість пі відняти π будемо мати п'ять пі на шість. І тоді наша остаточна відповідь матиме вигляд п'ять пі на шість плюс πn, n належить z. Ось так ми будемо, таким чином будемо а, розв'язувати рівняння, які відносяться до найпростіших і містять функцію тангенс і катангенс.